Сири, ковбаси, паски та великодня атрибутика. В Івано-Франківську стартував традиційний передвеликодній ярмарок. Тут місцеві крафтярі представили свою продукцію. На одному із прилавків викладені різноманітні м'ясні вироби. Продавець Дмитро Федяк розповідає, ціни коливаються від ста п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти гривень за кілограм.
Найбільше у нас беруть копчену з бочки, найбільше у нас беруть домашню е, на дровах, беруть е, боже, е, рублену. Це рублена, це та як дрогобицька, але дрогобицька у вигляді палки, а е, рублена це та як класти в кошик круга, бачите. То є е, шинка європейська, то дуже смачна м'яка шинка, то є е, печена грудинка, то є велик печений, це та як поляниця, але це є печена плюс зі спеціями. От. Є звичайна грудинка, от. Є ще е, шинка і полядвиця, так. Ну все власне виробництво, все смачне.
Також на ярмарку можна придбати різні види сирів. Наталія Васютин з Франківщини представила близько тринадцяти сортів. Вона виготовляє їх самостійно за авторським рецептом.
От є пармезан, чеддер по півтора року витримки, є фермерські, є з пажитником, з кольорові, є мармурові, всякі різні, з плісінню, камамбер, брі, різні сири є. Ціни самі дешеві чотириста п'ятдесят за кілограм, самий дорогий чеддер, пармезан по вісімсот п'ятдесят за кілограм, ну тут уже майже півтора року витримки, це козині сири.
А який великодній ярмарок без випічки? Її тут до кольору, до вибору. Наприклад, паска вагою шістсот грам коштує приблизно двісті-двісті п'ятдесят гривень. Кекси та інші солодощі стартують від п'ятдесяти.
Продаємо пасочки, баранчики зефірні, вон, е, писанки солодкі. У нас натуральна продукція, дуже смачна, е, з родзинками. Ручної роботи є багато в нас. Е, і порівняно недорого. Пляцки в нас є, рулетики дуже добрі, Наполеон, Спартак, сирник. Дуже все смачне до святкового столу.
Також на прилавках чимало пасхальної атрибутики. Писанки з космацьким та покутським розписом представила Галина Григорчук. Каже, ціни залежать від орнаменту.
Ми робимо їх власноруч, і разом з тим наші сусіди нам допомагають, і ми якби разом працюємо. Як кажуть, поки є, є, поки є писанка, доти буде існувати світ. У нас є видуті, тобто порожні і цілі, то ну, хочуть все-таки посвятити цілу писанку, а не порожню.
Встигнути придбати необхідне на свято можна до третього травня до вісімнадцятої тридцять. Ліліана Іванічук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».